До Криму відтепер, якщо і будемо їхати, то по-новому. Державна прикордонна служба ухвалила нові норми відвідування тимчасово окупованого півострова. Вони були анонсовані заздалегідь і набули чинності від сьогодні. Чи не стало це новиною для туристів і чи не довелося когось із них завертати, дізнавалася Лілія Родіна.
Нові правила в'їзду громадян материкової України на територію окупованого Криму стосуються, зокрема, дітей, які не досягли шістнадцятирічного віку. Якщо неповнолітні їдуть на півострів у супроводі бабусь, дідусів чи вчителів, то малим треба мати при собі не лише свідоцтво про народження, а й нотаріально завірену довіреність від батьків.
Проїзний документ дитини – це є документ, що посвідчує особу та підтверджує громадянство, видається підрозділами Державної міграційної служби України. З метою недопущення незаконного вивозу за межі материкової частини України громадян України, які не досягли шістнадцятирічного віку.
Прикордонники говорять, сьогодні вони змушені були не пропустити до Криму семирічного хлопчика, який їхав із бабусею та дідусем на відпочинок.
Ми змушені були її відмовити у зв'язку з відсутністю проїзного документа дитини. З особами було проведено роз'яснювальну роботу, повідомлено про зміни, які відбулися в законодавстві щодо перетину громадянами України адміністративного кордону на в'їзд і виїзд з тимчасово окупованої території.
Дітям, які їдуть на півострів із батьками, проїзний документ не потрібен. Достатньо, щоб неповнолітні були записані у паспорти дорослих.
Коли громадянин України вписаний до закордонного паспорту одного з батьків, або свідоцтво про народження і вписаний до паспорту громадянина України. І відповідно, якщо в супроводі одного з батьків, то ті ж самі документи, але відповідна нотаріально завірена згода від іншого з батьків.
Останніми днями, вочевидь, відбулися зміни і у прикордонній службі окупованого Криму. Тепер там почали настільки довго і ретельно перевіряти кожну машину з українськими номерами, що людям доводиться чекати по кілька діб у багатокілометрових заторах.
Це нейтральна смуга між Кримом та материковою Україною. Тут сотні вантажівок, які простоюють по тридцять годин. Водії скаржаться на кримську сторону. Вона начебто дуже повільно перевіряє машини з українськими номерами.
Це нейтральна полоса, яка забита від одної таможні до другої забита. Її протяжність два кілометри.
А чого забита?
А чого забита? Росія не пускає. З вересня ужесточили проїзд із українськими номерами.
Цей кримчанин виїжджав із півострова ще до митних змін. Тепер ніяк не може повернутися назад. Зі своєю вантажівкою біля ка пе пе стоїть понад сорок годин.
Ну, уже стою вторые сутки. Вторые сутки стоим уже.
А скажите, почему? Что происходит? В чем проблема?
Без понятия.
Прямо у машинах далекобійники облаштували побут, тут сплять, готують їжу.
У нас тут спальное место, все с собой, еда с собой, печка с собой, холодильник с собой, телевизор работает. Что еще надо? Телефоны есть.
Інформацію водії дізнаються від тих, хто виїжджає з Криму. Говорять, кримські прикордонники вишиковують автомобілі у три смуги. Машини з кримськими номерами проходять окремо і швидко, а от з українськими стоять десятки годин. Крім того, без попередження відмовляють у ввезенні того чи іншого товару і взагалі завертають вантажівки.
Крымская очередь отдельно, украинская очередь отдельно, грузовая очередь отдельно. Украинские заполняют декларации, декларации на машины, э, сколько денег возишь. Ну, то есть на, Украина долго заполняет документы, а у- крымские, они же ничего не заполняют, они быстрее идут. Кондитерку запретили возить, соки, воды, пиво. И начинается отбор. Кого разворачивают, кого не разворачивают.
Із водіїв же легкових автомобілів, якщо вони не є власниками машин, кримські прикордонники вимагають довіреність на транспортний засіб.
Все автомобили без, все должны быть по доверенности, все, э, на всю продукцию сертификаты.
Прикордонники говорять, таких заторів тут не було навіть у пік сезону. Сьогодні тільки понеділок, тож припускають, перед вихідними, коли потік машин збільшується, буде взагалі не проштовхнутися.